Цивільні люди кажуть снайпер і снайперська гвинтівка. Снайперська гвинтівка – це є правильно, але ми називаємо це снайперський комплекс, тому що для влучного пострілу треба зробити дуже багато роботи. Снайпер – це людина, яка не тільки робить влучний постріл, це в першу чергу потрібно бути штурмовиком, тому що треба знати, як себе ведуть штурмовики, де їх на позиціях вижидати противника. Повинен бути він і розвідником, і аеророзвідником, і зв'язківцем. Так же саме інженерна підготовка саперна. Елементарно, ми всі завжди виходимо, і коли ми працювали, перша зброя у нас була лопата.
Немає якогось сроку, щоб ти міг отак, от я навчився, все. Завжди ти йдеш до чогось більшого, більшого. Це, ну, як космос, мені здається. Ну, от ти постійно усовершенствуєш, постійно щось нове дізнаєшся, напрацьовуєш рухи, напрацьовуєш влучну стрільбу. Цим постійно треба займатися.
Один в полі не воїн, да, це ми ще з дитинства знаємо цю, цей вислів, і потрібен напарник, а то і ще один, а то і двоє, троє, четверо люди, які будуть і прикривати позицію, і підготовувати позицію. Треба визначати рентабельність того пострілу. Людина, з якою ви хочеш працювати, повинен бути впевнений в тому, що ви розумієте друг друга, скажімо так, не тільки з полуслова, а своїми діями, своїми якимись знаками. Це все проходить злагодження на довгих-довгих, упорних, виснажених тренуваннях. Люди повинні відпрацьовувати до кожної, кожної мелочі свої дії.
Поганих гвинтівок не буває. Зараз гвинтівка в мене ю ар десять, це гвинтівка українського виробництва, триста восьмий калібр, вона оснащена прицілом Люпольд Марк п'ятий. В ній немає якихось недопрацьовок.
Ця гвинтівка американського виробництва Desert Edge, гвинтівка великого калібру дванадцять і сім, має свій характер, який треба, ну, опанувати, треба стати з нею одним цілим. Мій вибір ліг, бо вона здорова, вона гучна, противника далеко достає. Робить вона постріл на дальню дистанцію дві тисячі чотириста, працює, влучає, якщо довго і упорно з нею працювати.
Треба завжди рахувати, треба завжди якби розраховувати наперед, все наперед. Фізична витривалість – це один із самих головних таких факторів. Витримка. Людина повинна бути завжди спокійною, лишатися холоднокровною. Навіть характер повинен у людини бути невспильчивим. Багато приходиться чекати. І не кожній людині, ну, це е, до снаги, якби. Особисто мені доводилося найбільше чекати на позиції, це е, близько семи годин.
В першу чергу, якщо людина розуміє те, що їй прийдеться дуже, дуже, дуже прискіпливо і виснажливо себе тренувати і навчати. І до цього треба бути морально готовим, тому що на багатьох етапах підготовки, навчання люди дають задню, тому що ну, це дуже-дуже важко.